Ця історія десь почалася в дві тисячі одинадцятому році, коли в тебе все добре, там багато регалій, гарна робота, гарна зарплата.
Угу.
А що, якщо я колись не буду працювати, то треба, щоб був же ж, напевно, якийсь пасивний дохід.
Угу.
І враховуючи, що я працював в рітейлі, бачив багато контрактів, перемовин різних, якби, ну, логічно для мене було зацікавитись, а як так зробити, щоб побудувати, умовно кажучи, супермаркет, здати його в оренду. От. І я рочки за три, здається, знайшов локацію, побудував, посудився з ес бе у, з прокуратурою, бо мене намагались забрати <laughs> збудований об'єкт місцеві, от, там, де ми побудували. І в дві тисячі чотирнадцятому році, здається, відкрили перший об'єкт. А далі почали, почали будувати фактично для, для Фори, для мережі Фора. Тобто домовлялись за локацію, за свої гроші купляли землю, далі вони частково фінансували будівництво, ми будували, ну, притом поза, поза заздалегідь обумовленій ціні. Відповідно, були об'єкти, де ми заробили, були об'єкти, де в ноль, були об'єкти, де в мінус, тобто не вгадали, просто десь більше витратили, ніж очікували, але отримали класний досвід. І чи можна якось так зробити, щоб не продавати, а залучати кошти і керувати. Але було розуміння, що, ну, люди там не рахують в річних, не розбираються, і, в принципі, їм хата не треба, вони хочуть, щоб їх гроші просто працювали. От. І так виникла ідея.